9 питань для того, щоб перевірити, чи він справді той самий, чи зможете ви з ним будувати своє майбутнє. Питання перше. Чи не від кого він не приховує ваші стосунки? Чи знають всі його друзі, його найближче оточення про те, що ви є у його житті, про те, що у вас є відносини, про те, що ви зустрічаєтеся? Або якщо він веде свої соціальні мережі хоча б іноді, то чи викладає він вас туди? Чи є ви там взагалі? Друге питання. Чи є у вас відчуття того, що ви для нього найкраща жінка у його житті і взагалі у всесвіті? Чи є у вас відчуття того, що ви незамінна, що ви для нього єдина? Третє питання. Чи приносить йому задоволення, коли він робить вас щасливою? Чи знає він, як це робити? Чи знає він, як це приємно вам? Чи робить він це? Питання четверте. Чи не проявляє він щодо вас агресію? Чи не піднімає він на вас руку? Чи не підвищує він на вас тон? Чи не хватає він вас? Чи не робить він таким чином, щоб ви злякались? Питання п'яте. Чи не потребують ваші стосунки ваших жіночих грошей? Тобто, якщо ви не будете вкладатися у, там, не знаю, може ви зараз вкладаєтеся у продукти, у оренду квартири, то чи проживете ви разом на його гроші? Зможе він це забезпечити? Питання шосте. Чи робив би він щось без вашого прохання, просто через те, що він знає, що це треба зробити, без нагадувань, просто сам пішов і зробив? Питання сьоме може бути нелегким. Чи хотіли б ви, щоб ваші сини були схожі на нього? Чи хотіли б ви, щоб вони мали такі самі якості, щоб вони говорили схожі слова, щоб вони мали схожу поведінку? Питання восьме. Спробуйте відповідати чесно. Чи бачите ви з ним своє майбутнє через 5 років? І яке воно? Через 10 років. І уявіть собі, яким ваше майбутнє може бути із ним через 10 років. Як ви себе будете почувати у такому майбутньому із ним? І питання дев'яте. Чи зміг би він покупати, погодувати або просто погратися із дитиною для того, щоб ви просто могли відпочити, просто щоб вам дати час на себе? Діліться своїми відповідями у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Я знаю, що не всі питання приємні, не всі питання залишать у вас такий приємний післясмак і розуміння. Можливо, ви через щось розчаруєтеся, але краще так, краще задавати собі некомфортні, чесні питання, щоб робити певні болючі рішення, змінювати своє життя для того, щоб його у майбутньому покращувати, а не ігнорувати реальність, потім кудись із чоловіком йти, і, як виявиться, ви дійшли не до того життя, до якого ви хотіли, і потім вже розчаровуватися. Краще розчаруватися раніше, аніж зробити це потім через 10 років. Всім великого кохання і щастя!